І нехай день буде добрий для добрих людей. З вами етнологиня Олена Щербань. Сьогодні дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік. Я сьогодні знову читаю лекцію, але так класно, що хоч не їхати нікуди в онлайні, на одному з крутих психологічних площадок. Тема моєї лекції сьогодні – рудименти сімейних традицій у сучасному подружньому житті. Що я хочу сьогодні повідати моїм слухачам, це ролі людини у сім'ї, яка в новоствореній сім'ї, а потім, коли час іде і коли вже сім'я ця стає зрілою, стає такою дорослою, стосунки стають дорослими. Не ідеальні ідеали у традиційній сім'ї, стосунки невістка-свекруха, стосунки зять-теща, вибір пари і вплив батьків на вибір пари нареченого і нареченої, взаємостосунки між сватами, взаємостосунки між родичами молодої і молодого, родинні традиції і їх прояви в сучасності в кожній сім'ї. Ми ж не знаємо, як воно, тому чудне і дивне в чужій сім'ї. Як його видно в чужій сім'ї, а в своїй? І, звичайно, секрети щасливого подружнього життя від наших бабусь. Ви можете сказати, що ця тема не моя? Я б теж так думала, але досліджуючи глиняний посуд у культурі харчування українців, я постійно і до сьогоднішнього дня захистила вже в ній майже десять років тому, ось уже скоро буде, спілкуюся, а писала свою докторську п'ятнадцять років, спілкуюся із старожилами, старожилками. А пишучи книгу «Весільні традиції», Опішні, Тарасівки, Велика Павлівка і Опішня, а пишучи книги, книгу триста шістдесят п'ять борщиків, це все йде процес. Виявляється, що етнологи, етнологи і етнографи, ми ще ті <laughs> психологи, бо нам потрібна інформація від основного джерела нашої інформації, це наші інформатори, інформаторки. Ось. І працюючи нібито над однією темою, одночасно зачіпаєш такі пласти народної культури, тому не гріх, вважаю, нею і поділитися моїми знаннями. Я є та, яка чує і потім далі передає. Я не безоціночна, я не ставлю ніяких оцінок, як має бути, як мало б бути, чи було б так, чи не було б. Я можу лише передавати, ретранслювати те, що мені зі мною щиро і щедро діляться мої інформатори. А я вам дякую за увагу і нехай день для добрих людей буде добрим.